Переходимо до того мирного плану, адже без Донбасу і сильної армії. Такий план Сполучених Штатів та Росії просуває капітуляцію України, зазначає репортер Financial Times Міллер. Це буде рівнозначно капітуляції України, а знайомі мені люди кажуть, що це просто вимоги Кремля, написав він. Ну і так званий оцей план включає скорочення армії України вдвічі, відмову від певних видів озброєння, а також відмову від Донбасу. Ну і ба більше, бачу, різні видання по-різному зазначають. До прикладу, от The Wall Street Journal пише, що передбачена відмова України від вступу до НАТО та повна заборона на розміщення іноземних військ щонайменше на кілька років. В обмін на це Сполучені Штати очікують гарантій, що Російська Федерація не нападе на Україну та інша країна Європи у майбутньому. А от The Telegraph пише, що юридично контроль над окупованим Донбасом буде за Україною, але фізично вона має вийти з цих територій. В обмін на це Російська Федерація має нібито платити плату за землі, скільки не зазначається. Ба більше, NBC News пише, що цей документ нібито містить 28 пунктів про гарантії безпеки для обох сторін і може стати основою для нових переговорів. Він готувався у закритому режимі та обговорювався з росіянами, нібито вже схвалений Трампом і представлений Києву без деталей і можливості внести пропозиції. А от The Hill дописує іншу інформацію про те, що Конгрес та прихильники України ні сном, ні духом про якийсь там мирний план, який команда Трампа нібито розробляла у консультаціях із росіянами. Республіканці порівняли це із Мюнхенською змовою 1938 року, а сенатор Грем заявив, що жоден план не буде працювати без військової підтримки Сполучених Штатів для України та санкцій для Росії, які били по її спроможності і далі фінансувати війну. Ба більше, в цьому плані йдеться про те, що російська мова повинна бути визнана офіційною державною мовою в Україні. Це нібито один із пунктів плану Сполучених Штатів та Російської Федерації щодо завершення війни. Пишуть знову ж таки медіа з посиланням на людину, яка нібито знайома з цими переговорами. Як пише видання, ще однією умовою є надання офіційного статусу Російській православній церкві. Ну і обізнані люди повідомили, що цей план сильно схилявся до Росії та є дуже зручним насамперед для російського диктатора Путіна. Також є інформація, що проєкт плану вимагає від України поступитися всією частиною східного Донбасу, включно з територіями, які зараз контролюють Збройні сили України. Ба більше, план передбачає згортання військової допомоги від Сполучених Штатів Америки, що потенційно робить країну вразливою до майбутньої російської агресії.
Ну і крім того, також нібито Російська Федерація поверне частину захоплених територій Херсонської та Запорізької областей за умови проведення переговорів. Дописує Axios, ну і згідно з планом Трампа, Сполучені Штати та інші країни визнають Крим і Донбас законною російською територією, а Україну про це і не питають. Але розуміємо, знову ж таки, що багато вже з'являється інформації щодо так званого мирного плану, і в різних видань вона різна. І варто зазначити, що, зокрема, і наголошує речник Української добровольчої армії, що все ж таки варто дотримуватися інформаційної гігієни. Ну а що ще Сергій Братчук про це говорить, далі маємо змогу заслухати.
Слава Україні! Дуже часто ми з вами говоримо про дотримання інформаційної гігієни. Повірте, що це дійсно так. Цю гігієну треба дотримуватися, перепрошую, частіше, ніж чистити зуби. Бо це відбувається кожної хвилини, кожної миті, кожної секунди наповнення інформаційної складової нашого життя вкиданнями різними, різноманітними. Від того зносить дах. Тому закликаю ще раз до інформаційної гігієни. Ну і, власне, про таємні плани. Ви знаєте, коли я чую, це таємний план, але про нього знає весь світ, ну це наче такий таємний план, відповідно. Ну і, власне, найголовніше. Ви знаєте, який найкращий план припинення Росією вогню і початок якихось там певних комунікацій? Ну, це яка-небудь така чергова павутина, ну, 2-0 або 3-0, або Кримський міст, або ще щось таке, знаєте, нормальне. Хоча на болотах і так кожного дня, кожної ночі відбувається дуже багато чого прекрасного, як я кажу, прелесного. Отож, будь ласка, не ведіться на таємне-таємне. Будь ласка, споживайте реальний продукт, який на сьогодні є. І не хитайтеся. Хоча це важко зробити, я розумію. Але спробуйте. І у нас все вийде. Боже, яке щастя, що я народився українцем. Чесне слово. Чому захотілося це сказати? Слава нації, смерть ворогам. І нехай наші всі повернуться додому живими.
Власне, повністю приєднуємося до слів пана Сергія. Трошечки відрефлексую. Тут деякі політично стурбовані глядачі нам пишуть, що дослівно виборці і влада просрали Україну. Що роблять нормальні представники нації, коли нації загрожує фактичне знищення і зникнення з карти, політичної карти світу? Об'єднуються, допомагають армії, допомагають владі, навіть якщо не люблять її, бо потім переголосують, якщо нація збережеться, і оберуть того, хто до смаку на демократичних виборах, а не під дулами і не під триколорами, як це було на псевдореферендумах. Що роблять Люди, які живуть у своїй бульбашці, вважають, що сходивши двічі на вибори і проголосувавши, так би мовити, не за Зеленського, а за кого, я вже прекрасно розумію з цього коментаря, вони врятували країну, вони герої, кожному з них має стояти бронзове погруддя в його населеному пункті. Ні, так не працює. Ви маєте так само допомагати Україні. Не, як би це правильно сказати, розслідувати корупцію треба 100%, покарати винних треба 100%. Якщо причетний Зеленський безпосередньо, це встановлять слідчі органи, має нести за це відповідальність. Але просто срати, вибачте, на те, що хтось проголосував так, а хтось не так, це не просто показник незрілості якоїсь такої національної, а це показник дитячої інфантильності. Сьогодні, здається, Міжнародний день дітей, чи як правильно це свято, можете відсвяткувати. Хоча, можливо, якщо вам років навіть як мені, ви ж не дозріли взагалі політично. Об'єднуватися треба українцям. Побитися за вибори – це наша улюблена забавка, якщо, дай Боже, війна закінчиться. Вийдемо на вулиці, на майдани і під прапорами улюблених політичних партій давайте поб'ємося там десь, не знаю, в рукопашну. Але для цього треба, щоб нація збереглася. Я не моралізаторствую, це дуже просте і очевидна річ. Це як коли світить сонце, тоді тепліше, а коли хмари, тоді холодніше. Це абсолютно очевидна річ. І коли ви пишете такі коментарі, трошечки від цього сумно. Але, звісно, це все лірика, яка, ну, є собі та є. А є і те, що заявляють посадовці Сполучених Штатів Америки, зокрема. США й надалі розроблятимуть потенційні ідеї для миру в Україні з урахуванням пропозицій обох сторін конфлікту, сказав держсекретар, перепрошую, Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. За його словами, закінчення складної та смертоносної війни в Україні вимагає широкого обміну серйозними та реалістичними ідеями. Рубіо додав, що досягнення тривалого миру потребує, щоб обидві сторони погодилися на важкі, але необхідні поступки. Ось чому ми розробляємо і продовжуємо розробляти перелік потенційних ідей для закінчення цієї війни на основі пропозицій обох сторін цього конфлікту. Якщо припустити, що той мирний план існує, то хотілося б, звісно ж, його вивчити в деталях, це перше. А друге, з того, що витекло в пресу, знову ж таки, це все, посилаючись на невідомі джерела і так далі, якщо припустити, що це правда, де там поступки Росії? Це велике запитання. Поступки України ми чітко бачимо всі. Де поступки Росії, не бачимо. Ну, тим не менш, що ж, маємо те, що маємо, і повідомляється про те, начебто, що Дональд Трамп уже схвалив так званий 28-пунктний мирний план. Київ проінформований же лише про контури документу, повідомляють засоби масової інформації.